Постріл! Рух вправо! Помощь! Помощь!
Будем проводить занятия по малым маневренным группам. Это применяется при штурме, штурмовых действиях, при штурме окопов, при работе в городских условиях, урбанизованной местности. Да? Вот. Задача научить ребят правильно двигаться, научить выживать на поле боя и выполнять боевые поставленные задачи. При этом задача сохранить собственные жизни и выполнить боевые поставленную задачу.
Стрес – це ступор, паніка, істерика, апатія, агресія, нервове тремтіння, плач. Стресувати ми можемо і позитивно, і негативно. Це неспецифічна реакція організму на щось нове, якийсь подразник.
Психологія дуже важлива в житті військовослужбовця, тому що кожен з них хоче повернутися до своєї родини живим та здоровим. І що саме головне, психічно здоровим.
Ти мене чуєш, Саньок, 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 Саньок.
Магазин, правильно. Откинув, да.
Саньок, Саньок, Саньок.
То так, ну трошки ніжніє можна було. Ну він по-дружески.
Саньок, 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 Саньок.
До його руки. Ти крайній, крайній до його руки взяв. Стаємо. А руки опа. Все. Опа. І несемо.
Я вважаю, що тактична медицина потрібна, і я вважаю, що стріляти вміє кожен, а от правильно надати першу домедичну допомогу, також провести там в жовтій зоні той самий марш, огляд людини.
Своя!
І падаємо, шию прикриваємо. Хорошо, хорошо.
Учоба дуже важлива для нас, тому що попереду багато, через що треба буде пройти. Інструктора молодці, хлопці, бойові всі з опитом.
Своя!
Розказую бійцям, як тримати гранату, з якого положення викидати в різних ситуаціях. Своя! З різних вихідних положень. Кожний боєць повинен вміти кидати на точність і на дальність. Це використовується і при штурмових діях, і при обороні.
Своя!
Хорошо. І понижаємося. Хорошо.
Третій откат! Плюс!
Ниже занижаем силуэт, прилетит.
Працюємо з бійцями по окопах, зайняття позицій, ротація, заміна на СП, щоб хлопці розуміли, як це все робиться. Тому що на навчаннях, як може без бойової стрільби, тобто, може, не зовсім розуміють, але щоб зрозуміли вже, як буде відбуватися ситуація на самій позиції на нулі.
Занижаем силуэт. Пароль. Колбаса.
Занижаємося, занижаємося! Хлопці відпрацьовують це, може, і з бойовими, бо якщо на холосту ходити, то вони зовсім розуміють, як це відбувається, і може, не зовсім розуміють, як це відбувається з бойовою стрільбою.
Саме головне, те, що я розказую своїм хлопцям, які приходять на навчання. Хлопці, заходите на позицію, перед вами є дуже багато різноманітної зброї. Деяку ви знаєте, деяку бачите в перший раз. Якщо у вас є вільний час, є вільна хвилина, сядьте, будь ласка, розберіться, що є на позиції. От зараз тут є куча одноразових гранатометів різного виробництва, різної модифікації, різного призначення, але і функціонал різний. І якщо ти заходиш на позицію, ти не знаєш, що з нею робити, ти, виходить, випадаєш, як то кажуть, із строю.
Учоба дуже важлива, тому що вона завжди пригодиться. І треба мати навики і вчитися побільше і побільше.
Слава Україні!